Слотокінг. Королівський сезон починається.
Іван Якубець, військовий експерт і екскомандувач аеромобільних військ України, долучається до прямого ефіру на двадцять четвертому. Пане Іване, доброго вечора, слава Україні і дякуємо, що долучилися.
Доброго вечора, слава героям! Героям слава!
Ви знаєте, от ми е, чуємо щодо е, успіхів українських героїв навіть не щодня, а двічі і тричі на день офіційні повідомлення про просування. З певною затримкою вони з'являються на неофіційній мапі, яку ми час від часу переглядаємо, Deep State. Ну і начебто здається, що у межах країни просування на один-півтора кілометра в день не такі вже і значні. Але, знову ж таки, усе це, я от, наприклад, буквально за хвилину до вашого включення цитував наші офіційні повідомлення про такі, саме такі просування на напрямку Роботине, тобто на Токмак і на Мелітополь. Напрямок, ну, не знаю, найгарячіший, мабуть, зараз, один з найгарячіших на е, е, всій е, протяжності фронту і точно один із найважливіших зі стратегічної точки зору. От чи могли б ви пояснити, з, що в межах цієї війни зараз означають такі просування на кілометр-півтора в день саме на цій південній ділянці фронту?
Ну, важко сказати, що в цій війні, але в цих умовах, в яких ми з вами, наші війська наступають, це, мабуть, найбільш така оптимальна позиція, за яку ми можемо, ну, пишатися, скажімо так, хоч трохи пишатися. Справа в тому, що сьогодні ми просунулися на трьох напрямках. В, в, на роботі на півтора кілометра майже, от, потім, значить, Опитне, вийшли в Опитне, і Мар'їнку починаємо в, в, входити. Тому, безумовно, ситуація в тому, що вже на трьох напрямках ми ведемо активні бойові дії, які мають певний успіх, і це дуже добре. Тому що раніше ми з вами все наполягали на Бахмутському напрямку. От, а Бахмутський напрямок, він важкий, ми пройшли з обороною е, назад, от, е, росіяни укріпилися там, і тепер е, на тому напрямку дуже важко наступати. От, е, а от на інших напрямках всі попробували, і вийшло, і це правильно, так і треба робити. Не треба чіпляти за один-два напрямки і тільки ними працювати, тільки там наступати. Треба шукати варіанти, шукати і знаходити варіанти. І я хочу вам сказати, що мені сьогодні сподобалось виступлення, виступ Буданова, який вперше за всю війну сказав, що ми повинні самостійно приймати рішення, не озираючись ні на кого, і вести війну так, як це нам вигідно, а не так, як того бажають ті, хто нам дає зброю і боєприпаси.
Ну, я думаю, що однозначно Всі люди, які стежать за цією війною, всі українці, які стежать за цією війною, також долучаються до такої позиції. Ну а дивіться, от ви згадували просування на трьох напрямках одночасно. З точки зору ворога, чи правильно я розумію, що це в перспективі певна розгубленість і нерозуміння, куди перекидати, перекидати резерви, бо, ну, знову ж таки, в останніх зведеннях тих таки американських, західних, в принципі, оглядачів, зокрема Інститут вивчення війни, славнозвісний американський, от вони наполягають на тому, що росіяни вихоплюють свої резерви і свої найбоєздатніші частини з Куп'янського напрямку, зі Сватівського напрямку, з Луганщини, з Харківщини, і намагаються перекидати їх на південь, на Роботине. Але от знову ж таки, чи правильно розумію, що якщо просуватися на трьох напрямках, то і взагалі не буде зрозуміло, куди потрібно ті резерви кидати?
Чому не зрозуміло? Вони будуть розуміти, що треба кидати на три напрямки. Але для того, щоб їх кинути, треба зняти з інших е, позицій, з інших напрямків на фронті. А це значить, ці напрямки треба ослабити. Значить, ці напрямки потенційно можуть стати знову для нас вигідними для наступу. І це правильна позиція. На, нарешті почали розшит, розхитувати ситуацію наші воєнні керівники з метою того, щоб ворогу було важко реагувати на ті чи інші наші дії успішні, і з'явилося більше можливостей нам для наступу на інших напрямках. На жаль, ми не можемо наступати таким чином, як це робилося під час Другої світової війни та інших, або, скажімо так, війни у Перській затоці. На жаль, ми не можемо так, от, тому за багатьма обставинами зараз не хочу їх перелічувати, але справа в тому, що ми повинні тоді шукати інший свій варіант, український, і ми повинні його знайти. Це дуже важливо. Є така теорія, не теорія, вибачте, а досвід воєнного мистецтва в минулому, коли наступали на, не на одному-двох напрямках зосереджено, а на е, декількох напрямках, на три, на чотири, п'ять, а, а навіть і на десяти напрямках. Було е, в історії Радянського Союзу під час Другої світової війни така подія стратегічного масштабу, десять сталінських ударів, так званих, в історії, вони так називаються.
Угу.
Це десять напрямків одночасно почали наступ. Так от і нам треба приблизно зараз тієї ж самої е, значить, теорії притримуватися для того, щоб, як ви сказали, ввести ворога в ома, не в оману, а в- щоб він був розгублений і не знав, куди перекидати ці резерви.
Угу. Ну, тобто, резюмуючи вже і ваші слова, і е, ті слова Буданова, які ви процитували, не факт, що наш наступ продовжиться саме на півдні, як цього очікують на Заході. Ну і десь українське суспільство, мабуть, все-таки е, вже звикло до думки, що буде рух саме на Мелітополь, а відтепер е, все можливо, можливий рух в абсолютно неочікуваних і для нас, в тому числі, місцях.
Нам потрібно дестабілізувати оборону противника, оперативну оборону. Що значить дестабілізувати? Він, вона повинна зрозуміти, що е, наші зусилля будуть головні прикладатися не там, де вони підготували оборону, де ми зараз прогризаємо її, а там, де вони цього не очікують. І тоді вони починають рухати військами, резервами або переміщати війська з одної лінії фронту на, на другу, з одного рубежа на інший. І це такий рух приводить до дестабілізації обор- оперативної оборони. І тоді нам легше буде наступати.
Зрозумів. І я от щодо перспективи, що також хочу вас запитати. Тут е, голова Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Марк Міллі е, заявив, що в Україні, в Україні нібито залишилося від тридцяти до сорока п'яти днів, тобто місяць-півтора, для <clears throat> перепрошую, активної фази е, наступу. Після цього його нібито може ускладнити погода. Водночас, як каже, знову ж таки, керівник українського ГУРу Кирило Буданов, український наступ проти російських військ триватиме і під час холодної і вологої погоди наприкінці цього року, незважаючи на те, що воювати стане важче. В якому саме плані, пане Іване, може стати важче наступати, що саме е, уповільниться, ускладниться і, ну, відповідно, з урахуванням ще й тих умов, в яких і зараз непрості умови, в яких і зараз відбувається український наступ?
Обидві заяви обидвох воєнних воєнно-політичних керівників, вони мають сенс, вони мають право на, на існування і вони будуть виконуватися. Тільки в більшому випадку може виконуватися пропозиція, яку сказав Буданов, у меншому випадку може то, що сказав Міллі, або навпаки, все буде залежати дійсно від рівня, від рівня е, значить, е, погоди, яка буде, е, там сказати, портитися під, для, і не, не бути придатною для нашого наступу.
Угу.
Якщо це будуть проливні дощі, безумовно, під час них наступу на тому напрямку не буде. А там, де на тому напрямку, де їх не буде, там можливий напрямок наступу. І навпаки, значить, тому тут е, ситуація дуже така, вони обидва сказали, і той сказав, і інший, воно має право на життя, і та версія, і інша, і вона саме, е, що цікаво, обидві вони будуть працювати.
Пане Іване, е, і от якщо говорити про взагалі історію стратегічну, наш ГУР публікував зараз інформацію про кількість російських окупантів, які перебувають на території України. Це чотириста двадцять лише російських військових, не враховуючи Росгвардію та інші силові структури, які намагаються контролювати е, і створювати, значить, окупаційні підрозділи на наших територіях. Ну, тобто, точно можемо сказати, що в Україні, на українських територіях не менше, ніж півмільйона російських силовиків, може навіть і до мільйона ближче, і це тільки ж на нашій території, а скільки ще е, війну забезпечує з їхнього боку саме на тій, на російській території, скільки таких істот. Ну і при цьому раніше ми від міністра, колишнього вже міністра оборони Резнікова чули, що в Україні понад мільйон людей, до мільйона ста тисяч людей воює, тобто забезпечує оборону. Ну і от зараз, на цьому етапі війни, чи можна сказати, що Росія, яка задіює не менше людей, судячи з усього, в е, цій війні, а чи можна сказати, що і в технічному плані вона все ще має більший потенціал, ніж Україна? Ну і якщо так, то наскільки Україна зараз близька до паритету з урахуванням того, що все-таки російська техніка нищиться дуже і дуже активно останнім часом?
Нам тут треба зробити акцент. Ми будемо говорити про техніку чи про людей, тому що це дві різниці.
Давайте про техніку спершу.
Да, про, про техніку. Значить, ну, по техніці ситуація наступна. Ми нищимо досить, хоч і невелику кількість щоденно, але постійно, практично одна і та ж сама норма бойової техніки Російської Федерації знищується. І це призводить до того, що вони поступово підійшли до е, того рівня, коли е, значить, з бойовою технікою у них проблема. Вони випускають зараз танків або іншої броньованої техніки е, на порядок менше, ніж ми нищимо їх за місяць. Якщо вони в місяць там порядка тридцяти-сорока випускають, там, чи скільки двадцяти от, танків, бронемашин, наприклад, то ми нищимо більше. І це призводить до того, що їм у них все рівно буде нестача. В зв'язку з цим, безумовно, значить, вони будуть постійно, значить, мати некомплект бойової техніки, і це буде на нам на руку. Нам зараз дуже важливо нищити їхні гармати. Гармати, гармати їхні, прибирати їхнє пере, значить, перевагу їхню щодо артилерії. І дуже важливо, значить, щоденно хоча б батарею або дивізіон нищити на фронті. Це призведе до того, що вони, це гармати, це ж засіб доставки снарядів.
Угу.
Сама по собі гармата – це нічого такого, а от снаряд – це, це вже це та, те, що воює. Взагалі, взагалі треба розуміти всім людям, які зараз вникають в питання війни, що воюють не солдати, воюють не, не е, значить, гармата і так далі, а воюють снаряди, воюють патрони, воюють дрони, воюють ракети, які запускають і так далі. Оце от вони воюють. Сам конкретний факт ведення, нанесення ударів – це саме вони. А от засоби доставки – це літаки, гармати, танки і так далі. Ну, танки – це інше трошки. От. Вони всі, їх потрібно, чим менше їх буде, тим менше буде засобів, які воюють, тобто снарядів і куль в нашу сторону. Тому дуже важливо боротися і знищувати. І добиватися того, щоб ми все ж таки нищили більше, ніж вони можуть виробити. І таким чином це буде сприяти нашим переможним діям більше. Що хотів би сказати по людям, якщо так, да, то тут треба бути з нам, з вами виваженими і не думати, що вони знову будуть приживати там якихось гарматне м'ясо не потрібне нікому, ми його тут швидко перемолимо в добриво і все буде на цьому. Так було минулої осені, пам'ятаєте? Казали наші засоби масової інформації, наші деякі репортери та е, всякі там журналісти і е, радники і тому подібне. Е, хочу сказати вам, тоді казав, що це не, не смішна річ, це дуже серйозна річ. До цього треба відноситися серйозно. Якщо вони призивають, хочуть призвати двісті, нам треба призивати чотириста. Розумієте? Це треба, я тоді казав це, виступав і казав міністрові оборони, ну, через сили засоби масової інформації, про те, що безумовно треба нам відмовити. А він відповідав, та в нас біля мільйону під ружьом, нам вистачить. Ну що, нам вистачає? Якщо б нам вистачало, то б ми так довго би прогризали їхню оборону в одному напрямку чи в двох. Тому треба бути більш, значить, раціональними, менше всякої ейфорії і довіри там до такої, знаєте, дуже великої сили західного озброєння, яке нам е, надають наші партнери. От, наприклад, з танками, з німецькими леопардами. Бачите, але ж не дуже, не дуже. Зараз прийдуть ще Абрамси, прийдуть і так далі. Тому суть справи в тому, що не треба очікувати, треба працювати самим. І треба знати, що як би нам не хотілося, от Ганна Маляр виступила нещодавно, сказала, що ми робимо невідоме в історії воєнної науки, воєнної науки досягнення, що наступаємо при тому, що ми в рівних силах з ворогом. Шановна пані Маляр помиляється, неправильно вона думає. Я можу про це сказати більше, але якщо треба буде, скажу.
Ні, ви, будь ласка, розгорніть цю, да, цю думку.
Значить, сказати, розгорнути, я скажу вам, що при равних силах чисельності армії протидіючої сторони, мистецтво воєнного керівництва полягає в тому, що вони тайно зосереджують на вибраному напрямку більше сил і засобів в три-чотири рази, а то і в п'ять, і там наносять удар. За рахунок тих інших напрямків зосереджують там більше військ. І воюють рівними числа, досягають перемоги, маючи рівні можливості, по не можливості, а загальні чисельні, значить, загальну чисельність збройних сил. Рівну. І тут не треба казати, це вона просто не вивчала воєнне мистецтво, тому так і каже. Тому воєнне мистецтво і полягає в тому, щоб на вибраному напрямку раптово швидко, приховано зібрати ударний кулак і вдарити там, де ворог цього не очікує, і таким чином руйнувати його оборону, нищити його війська і досягати перемоги. І при цьому не мати загальної переваги в танках, загальної переваги в людях або в гарматах. Розумієте? Але якщо от тут дійсно така ситуація у нас, ну не патова, але складна. В гарматах вони нас перевищують не то, що там в три-чотири рази, а в десятки, в десятки разів. І тому треба гармати нищити, їхню артилерію. А також нищити треба сили і засоби доставки, значить, ракет, дронів, це яке стосується літаків стратегічного призначення, це кораблів, які пускають калібри, та інших, значить, іскандери, які от розгорнули біля нашого кордону, значить, сорок шість е, пускових установок, а це багато, я скажу вам. Це якщо сорок шість установок нанесуть вогневий удар, нам мало не покажеться. Тому, безумовно, треба перш за все нищити засоби доставки. І ті засоби доставки, які е, мають найбільшу вагу, ми нищаться в першу чергу, незалежно від тих втрат, які ми понесемо. Я, як колишній командир бригади спеціального призначення, скажу вам, що коли моя група, яку я відправляв в тил ворога, е, е, стикалася з ракетною установкою, е, типу як от «Калібр» там, чи «Іскандер» і так далі, то вони не кидали виконання свого бойового завдання, припиняли, а йшли на штурм цієї ракетної установки, нищили її навіть ціною свого життя, тому що вона принесе значно більше горя і невдачі нам, ніж ті задачі, які вони повинні були виконувати, ну, наприклад, розвідувального характеру чи диверсійного. Тому коли військова розвідка, сили спеціальних операцій бачать перед собою засоби доставки зброї, такої як «Іскандер», такої як «Калібр», наприклад, такої як е, літаки Ту двадцять два, Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять, наприклад, от, або МіГ тридцять один К, вони повинні вступати в бій і, в бій і нищити їх навіть ціною свого життя, тому що вони спасають сотні життів своїх воїнів, Сотні життів дітей, жінок і людей, які своєї держави, по яким ці сили і засоби будуть постійно наносити удари. Це дуже важлива ситуація, і треба розуміти нам, що ми повинні не займатися ейфорією. От ми тут на фронті чотириста чоловік чи двісті чоловік, значить, вбили, захватили там чи знищили і тому подібне. Я би хотів чути, що ми два літака або літак Ту дев'яносто п'ять знищили, або нанесли удар по аеродрому якомусь і так далі, як це було в, в, этому, в місті Пскові, під, під Псковом, де знищили три літака Іл сімдесят шість. Оце треба робити зараз. Дуже важливо. Безумовно, на фронті теж, на фронті теж важливі задачі. І їх треба виконувати, так як зараз вони йдуть у нас. Але не забувати про головне. Про головне, що ми, армія повинна захищати свій народ, свою державу. І якщо народ знаходиться під ударами ракетних військ і дронів ворога, значить повинно політичне керівництво і воєнне керівництво прикласти всі зусилля для того, щоб як можна більше нейтралізувати їхню здатність російську наносити такі удари.
Пане Іване, ну справді багато цікавих тез ви зараз озвучили. Ну я єдине повернусь до питання мігів і іскандерів. Знаємо, що міг тридцять один К вони сховали е, із Білорусі, їх відтягли і відтягнули аж до, е, господи, на С у них цей аеродром називається, за Москвою. Ну тобто відстань там в районі п'ятисот кілометрів. Так само іскандери стріляють на п'ятсот кілометрів. Відповідно, е, складно коментувати щось щодо того, щоб відправляти туди диверсійні групи, але не можна не погодитися із вашою тезою про знищення саме в такий спосіб, як це відбувалося у Пскові, і відповідно, <clears throat> що цивільні можуть зробити для цього. Ну, я думаю, що донатити на е, виробництво дронів, донатити на закупівлю дронів абсолютно різних, в тому числі через такі от великі фонди, як фонд «Повернись живим» і фонд «Притули», які закуповують саме далекобійну таку зброю, яка, зокрема, і дістає на таку, може діставати на таку відстань. Бо дістає чи ні, ми, ясна річ, не знаємо. Ну і про ударний кулак ви також згадували. От я би спитав, чи саме так у нас на фронті, хіба не саме так у нас на фронті відбувається, да, коли ви коментували слова Маляр, але не маю права спитати, тому що це вже буде з мого боку спроба коментувати конкретну наступальну операцію, яку зараз ведуть на півдні, ну і відповідно порушення режиму інформаційної е, тиші. І Але один важливий дуже аспект, який ви згадали ще раніше, я от по ньому прям дуже хочу поставити запитання. Ви згадали е, російських мобіків минулої осені. Так була справді певна ейфорія, було певне нехтування тим, що ну от вони ж гарматне м'ясо, але їх справді тоді призвали аж чотириста тисяч, і не факт, що цієї осені чи зими не відбудеться того ж самого. Але ви от згадали саме У цьому контексті я хочу уточнити, чи маєте ви на увазі, що цього року вони можуть ще і підвищити рівень підготовки, <clears throat> чи просто завдяки тому, що у них був цілий рік, призвати тих, хто вже мав якийсь військовий досвід і там справді резервістів, а не просто банкірів чи двірників?
Я думаю, вони складнощі будуть більше, ніж в минулому році по призиву, тому що зараз вони зараз і на Кубі, з Куби призивають, і з інших країн світу, Європи, Африки, Азії набирають людей, з Середньої Азії, громадян Азії, тих держав пострадянських залучають і так далі. Тому я думаю, у них вже резерви, не, резерв там потенційно великий, звісно, але складнощі в його призову, призові. Складнощі, тому що люди впираються, люди не ходять, вони знають вже втрати, які несуть на фронті, вони вже знають, що це не просто операція якась спеціальна, це вже війна і тому подібне. Це по-перше. По-друге, підготовку цих вони будуть продійснювати, дійсно здійснювати в Білорусі, можуть у себе. В них вже більш-менш ця ситуація налагоджена. Не так, як це було в минулому році по осені. Але все рівно рівень її буде невеликий, тому що, як вам сказати, дуже, значить, багато треба людей, зброї, озброєння і всього необхідного для забезпечення саме бойової підготовки, снарядів, патронів і тому подібне. Це на фронті повинно вистачати ще, а таку частину кидати туди, тому це не так просто все-таки масштаби підняти мобілізаційні. Я би більше говорив би про наші мобілізаційні питання, чим про, про російські. От, тому що наші мобілізаційні питання дуже важливі. Кажуть, що в нас там мільйон, мільйон двісті під ружьом. Але, шановні, де цей мільйон знаходиться? Де він знаходиться? Він на фронті? чотириста двадцять тисяч, хай чотириста п'ятдесят тисяч вояків Російської Федерації зараз е, на фронті. А де ж наші? Там що те, теж там мільйон? Я думаю, там нема мільйона. Дай Бог, щоб там була така ж чисельність, як і росіян, російських воїнів. Тому я хочу сказати вам, що нашому воєнному керівництву треба переглянути питання утримання наших військовиків. Ходиш по місту, їдеш по в Україні, всюди снують військовики. Всюди військовики. Чого вони тут роблять? Фронт іде, війна йде, а вони тут толпами ходять туди-сюди. Дуже широко розрослась Національна гвардія. Я не, я дивлюся постійно пости, пост, який перевіряє людей, там було три-чотири раніше, значить, чоловіки, а зараз їх п'ятнадцять, от я їхав зараз, п'ятнадцять чоловік. Чого вони там п'ятнадцять чоловік роблять? Що там робити п'ятнадцять чи солдатам? Ну і це якщо взяти в масштабах держави, то це, вибачте, в нас прилічна кількість людей знаходиться е, дуже велика е, в, в тилу.
Вони ж призовного возрасту, вони всі призвані, вони всі при зброї, вони всі пройшли відповідну підготовку. Це питання серйозне. Ось де наші резерви і повинні бути. Треба витягувати їх, формувати з них батальйони, бригади і так далі. Що ж, тим більше в нас зараз напрямок такий, як північний з Білорусі, він слабішає. Росія вивела від свої війська, ви знаєте, практично. Вона може їх завести, але загнати їх треба теж не менше двох тижнів. От. Білорусія, я думаю, на мій погляд, вона вже прийняла своє рішення не приймати активну участь у підтримці Росії в цій війні, війні. І тому треба зменшувати там війська. Треба війська всі послати на ті, в діючі, в діючу армію, щоб там була перевага, щоб там було достатньо резервів для того, щоб можна було виконувати свої наші завдання успішно, звільняти нашу територію. Я так думаю, що нашому воєнному керівництву треба переглянути утримання військ, значить, за межами воєнних дій.
Пане Іване, я е, почув вас і, в принципі, така загальна картина тих тез, які ви намагалися донести, вони, вона склалася в мене, і я переконаний, в наших глядачів і глядачок. Кожен для себе робить свої висновки. Я ж вам можу подякувати за включення, за цю, справді, військову аналітику, якою ви з нами поділилися. Іван Якубець, військовий експерт та екскомандувач аеромобільних військ України, долучався до прямого ефіру на двадцять четвертому.